Вона сиділа на даху висотного будинку і плакала. Її маленькі крильця здригались, але вона, здавалось, навіть цього не помічала. Ангел, зовсім маленький ангел, така собі дівчинка років 5. Її личко зовсім поблідло від сліз та схлипувань. Очі виглядали неприродньо великими та синіми-синіми суміші золотого. Мені було важко відірвати погляд від її очей. В них я вперше побачила небо, яке ніколи не помічала. Вона витерла личко і задумалась, дістала аркуш і почала його загинати. Вийшов маленький літак.
Дивись!
Вона пустила літак з даху, і він спочатку непевно, а потім все сміливіше і сміливіше полетів, змінюючи напрямок.
Це ти, тобі бракує сміливості. Подивись вниз, будь ласка.
Я покірно встала і підійшла до краю даху, перехилилась трохи. По вулиці ходило багато людей. Хтось був з мобільником, хтось нетерпляче вів дитину, часом покрикуючи. Вони здавалися такими маленькими і непотрібними.
Розумієш?
Що саме?
Що ти там бачиш?
Вони такі маленькі і непотрібні.
Ні, всі вони комусь потрібні, навіть якщо думають, що це не так.
Тоді, виходить, я не розумію.
Поки ні.
Вона дістала з маленький зошит, що поблискував на сонці.
Намалюй мені щось.
Я не вмію.
А ти спробуй, будь ласка.
Добре, що тобі намалювати? Вона мовчала і лише уважно розглядала моє обличчя. Я сприйняла це за відповідь. Намалюй, що захочеш сама. І я намалювала посмішку. Мені бракувало її в повсякденності. І я згадала посмішку дитини, що колись щиро простягала руки до мене, зовсім мене не знаючи. Посмішку моєї мами, коли я приїжджаю додому. Ангел подивилася на мій малюнок і сказала:
Дякую.
як це мати крила?
Так само, як мати душу. Необхідно, але відповідально. Прощавай.
Почекай, чому ти плакала?
Бо ти ніколи не бачила небо.